Тобто зустрічі в Стамбулі не буде.
Ну, я не бачу сенсу Україні погоджуватися, бо любі перемовини, якщо вони починаються, ну це така є практика, от той же ж близькосхідний е, ситуація на Близькому Сході, там спочатку вони припиняли вогонь, а потім сідали і щось намагалися домовлятися. Посередники домовлялися для того, щоб було припинення вогню, а потім вже Ізраїль сідався там за перемовини і починали про щось домовлятися, які зустрічі проводилися. В даному контексті це є певна пастка, це, ну, як на мене, Путін потім скаже: дивіться, я захотів перемовин, до речі, так скаже, що а вони, а Україна не хоче, Зеленський не хоче миру, він там, або якщо ми поїдемо, хоча з одної, з другої сторони можна і поїхати туди, але просто тоді він виставить такі умови, можливо, ті самі, які були вже парафовані, тоді вже покажуть той договір, де на кожній сторінці стояв підпис, я так розумію, відповідального, хто тоді очолював делегацію українську, якщо таке дійсно є, бо він якось вже показував, махав тими листками Путін. Тоді він скаже, давайте вертаємося до тої ситуації. Там і зменшення кількості армії, тобто багато-багато реально дуже таких речей, які, на мою думку, є, ну, капітуляцією, погодженням України на капітуляцію. Тому в цій ситуації, навіть якщо делегація наша поїде, він все рівно вийде і скаже, що вони не хочуть миру. Тобто, щоб знов перекинути відповідальність на Зеленського. Але я сподіваюся, що зараз це не вдасться, бо ну, і Захід, і я маю на увазі Європа, і Трамп, вони фактично, ну, зараз виступили, як кажуть, одним фронтом.